Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас розділ три Д графіка. Ми з вами використовуємо ScetchUp online. І сьогодні у нас сьомий урок. Сьогодні під час уроку ми з вами створимо кухоль. Давайте подивимось, який він у нас має вийти, цей кухоль. І потім розглянемо з вами кроки, які необхідні для того, щоб створити цей три Д-об'єкт. Ось такий об'ємний кухоль у нас має вийти. Досить цікавий проєкт. Розберемося з вами, як працювати з кривими, з великою груп-, кількістю групою об'єктів. І так, добре. Давайте з вами покроково розглянемо, яким чином створювати цей проєкт, які інструменти нам знадобляться. І так, на першому кроці ми заходимо з вами в ScetchUp online, де у нас вже є обліковий запит, і починаємо працювати. І так, перше, що нам необхідно зробити, це обрати інструмент кола та від перетину осей координат ввести два кола. Одне вісімсот міліметрів, друге сімсот п'ятдесят міліметрів. Заздалегідь встановивши, що саме в міліметрах у нас вимірюється. Добре. На наступному кроці ми з вами беремо інструмент витягнути і витягуємо коло, яке всередині, на п'ятдесят міліметрів, а коло, яке зовні, на тисячу двісті п'ятдесят міліметрів. Добре, зробили. На наступному кроці ми створюємо групу. Створили групу. На наступному кроці ми з вами змінюємо вигляд та переміщуємо. Перемістили. Добре. На наступному кроці ми з вами малюємо коло. Ну, тут можна довільної величини або, можливо, за розмірами. Є можливість змінити. Ми в відео, коли будемо з вами працювати з створення кухоля, ми з вами розглянемо, яким чином змінити розмір ScetchUp online. І так, створили коло. Добре. Е, обов'язково створюйте на перетині осі координат. Це нам потрібно, щоб на наступному кроці ось тут центр кола знайти. Створили, створили технічні лінії. На наступному кроці за допомогою контрол C, контрол V скопіювали, перемістили. На наступному кроці з'єднали за допомогою лінії та крива по двом точкам. Заздалегідь змінивши вигляд, так зручніше буде нам побудувати криву.
На наступному кроці видалили технічні лінії. На наступному кроці ми з вами беремо інструмент ведення та ведемо за лінією, яку, на якої ми заздалегідь виділили за допомогою шифта. Зробили. На наступному кроці створили групу з ручки кухолю. На наступному кроці перемістили. Добре. На наступному кроці ми з вами змінили вигляд, намалювали прямокутник, витягнули прямокутник, перемістивши. І на наступному кроці ми з вами створили групу, підібрали потрібні розміри, які нам знадобляться для нашого кухоля, розмалювали. Ось так дуже швиденько можна створити за вісімнадцять кроків, менше ніж за двадцять кроків, такий гарний кухоль. Спробуйте, будь ласка, за інструкцією. Якщо не вийде, то тоді переходимо до другої частини уроку, де ми з вами в самому SketchUp Online створюємо цей кухоль. Повторіть, будь ласка, я впевнений, що у вас обов'язково вийде створити такий гарний кухоль. Кухоль закінчено. Ми розглянули, як створити кухоль. Продовжуємо з вами навчання. Переходимо до другої частини уроку і виконуємо цю роботу. Радий буду бачити вас підписником нашого YouTube каналу.